Всім привіт, друзяки! Продовжуємо грати в Control, підписка, вподобайка, коментар під відео.
Good luck out there.
Коротше, йдемо знову таки до музичного апарата, будемо пробувати проходити на ці нові іспити. Поки свіжа пам'ять, поки є запал, будемо виконувати. Базова енергія гравця плюс 50, шкода від зброї гравця та ворога. Нормально, нормально. Вперед. Коротше, да. Продовжуємо розбиратися в цьому тому. Думаю, за три відео ми якраз впораємося і отримаємо новий костюмчик. Де я, бляха? Так, все те саме. Так, все те саме, просто треба почистити. Бо дуже сильно на них загострювати увагу я не бачу сенсу. Зараз ми їх отак поскіпаємо. Ось так от просто, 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 просто тікаємо звідси. Типу, режим максимально мені підластив. У мене дофіга енергії, я можу просто ухилятися, метатися підряд і просто робити все, що мені заманеться. Да, тут, в принципі, мені подобається. Що? Звідки це він взявся? Хто це по мені стріляв, звідки він взявся? <laughs> Що це було?
Так, оце буде печально максимально. По причині того, що у мене дуже маленький damage зброї, і тут треба зачищати локацію. А через це я не дуже сильно гарно впораюсь. Ну що, будемо старатися, у мене є пробій. Пробій прокачаний. Да, зброя, звісно, взагалі не damage. Ой. Забагато місця займають мої апгрейди. Треба їх повикидати. Ти ще живий? Мені знову дали 20 хвилин. Алло.
Ауч! <clears throat> Ладно, зараз імпи, а потім цей жму. Бо імпи мене з'їдять, якщо я їх не з'їм.
Капець, все бій. Ого! Блін, я просто нереально багато часу колупаю цього жмиха. Де до біса, чувак? Помри! Мудило. Капець, боже. Це було дуже довго.
Нормально. Жити можна. Бляха, він офіцер. Це буде важко. І по ньому damage не проходить взагалі. Де останній? Пацани, відваліть! Дріда довбалися жмихи покаяння. Коротше, я буду з босом на low HP битися, це погано. Цікаво, хто тепер буде. Той раз був змій. Чи цей раз також буде змій? Якщо так, то це, типу, не цікаво трохи. Типу, ти виконуєш одні ті самі місії три підряд рази. Ну, як в моєму випадку буде 4. Тому що я перший трошки зафейлив.
Підри кайчу, просто доджу кайчу максимально. Де останній? Так, я ж тут був. Де останній? Ай, блядь, я ненавиджу цю хуйню. <clears throat> Сука, цей пробій така, блядь, просто як що він мене бісить. Чому я пробій в руках був? Я вообще з кольтом бігав, алло. Ах. Блядський пробій нахуй. Іди звідси. Окаянна чепуха. Дай мені нормальну пушку. Ну хоч вчасно ріжуть, і то добре. І full HP, кстати, вже. Де остання штука, я таки не поняв. Якщо третя вище, це буде імба. Бачить хтось? Я не бачу. Так, вона не тут ось, я бачу. Блять, боже, Джесі нахуй, чи Джесіка, чи як тебе там, сука, звати, блять, зматуємося звідси. Енергія закінчилася, ге-ге.
Джесі, бляха-муха, яка ж ти слоупочна, я просто з тебе не можу, реально. Яка ж ти тільки нерозторопна, просто неможливо. Ладно, 7 хвилин, щоб заколупати цього жмиха. Давайте, де мій пробій, блядь. Тепер мені потрібен пробій. Цікаво, хто це буде зараз. Якщо це буде знову змій, ну це реально не цікаво. Окей, це змій знову. Турист, блядь. Де він? Ой-ой-ой. Пес просіли просто нереально. Ага, нуль просто демеджу по ним. Окей. А де він дівся? Бачу. Я попав по ньому, по-моєму. Тепер їх троє. Три подружки.
Бать, фаталіті мінус 3. 3 хвилини держи в курсі. Мене зажали! Сука, блядь. Пішла нахуй. До побачення нахуй. Фу. Добре, що я отримав? Отримав якесь гівно максимальне. Мені повернули 3 жетони. Так, все, дякую, що, напевно, подивилися. Зараз я гляну, скільки йде запис. Запис 23 хвилини. Такий коротенький, типу, відосик вийде. Дякую, що подивились. Ось таке міні-іспит мені провернули. Хоча, скільки зараз часу? Ми просто зараз повинні вимкнути світло, і тому я, в принципі, повинен завершувати. Дякую, що подивилися. Поставте вподобаєчку, напишіть коментар, чи сподобалося вам. А ми будемо продовжувати грати в Control. Діскорд в описі. Дякую, що подивилися. До побачення.